Виконуємо номер сімсот п'ятдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте добуток у вигляді многочлена. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Піднесемо добуток два ікс до квадрата, маємо чотири ікс квадрат і три в квадраті – це дев'ять. Отримали чотири ікс квадрат відняти дев'ять. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Піднесемо до квадрата, буде дев'ять пе квадрат відняти шістдесят чотири. Поміняємо місцями доданки. Отримаємо п'ять а додати чотири. І переписали різницю. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отримаємо двадцять п'ять а квадрат відняти шістнадцять. Поміняємо доданки місцями. Отримаємо три ем додати чотири пе. І тепер добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Це буде у нас дев'ять ем квадрат відняти шістнадцять пе квадрат. Далі поміняємо місцями доданки. І тепер добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Маємо сто бе квадрат відняти сорок дев'ять а в квадраті. Добуток поміняємо місцями доданки. одна четверта П додати одна сьома Q. Добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів.
Піднесемо до квадрата, отримаємо одна шістнадцята p квадрат відняти одна сорок дев'ята q квадрат. Номер сімсот п'ятдесят чотири із підручника Алгебра сім та номер тридцять чотири крапка сім із підручника Математика сім виконано.